Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рукавиці дитячі бренду Implus. Є різних забарвлень. В лоті тридцять три одиниці. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір one size від п'яти до десяти років. Вартість лоту чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто сорок гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайбер каналі. Дякую, заробляємо разом.